У сьогоднішньому ситдауні представляю до вашої уваги ще одну пародію із циклу «Червона шапочка». Це буде пародія на Юрія Іздрика, але не Юрія Іздрика поета, а Юрія Іздрика прозаїка. Як поет він більше відомий і в соцмережах його часто цитують, в інтернеті можна знайти багато текстів. Ну а щодо прози, то тут, очевидно, треба мати книжку. Я таку книжку маю, ось вона, і завдяки цьому можу написати пародію і поділитися нею з вами, що й роблю. Вітаю вас! Я Кирило Булкін, і це Sit Down, мій канал усних оповідань, співаної поезії і цікавих розмов. Перш ніж прочитати вам анонсовану пародію, я хотів би поділитися деякими враженнями від прози Юрія Іздрика. Я маю сказати, що я ціную і шаную Іздрика як поета. Вірші його мені подобаються, я в них бачу е, оте якесь бриніння космічної усеєдності, яка відгукується в асонансах, дисонансах, алітераціях, де ніби все римується з усім, як воно буває в справжній поезії. Рима – це лише верхівка айсберга, я говорю не про кінцівки слів, а про те, що дійсно перегукується все з усім. І у Іздрика це є в його віршах. Що ж до прози, то подекуди у мене складалося протилежне враження. В прозі Іздрик дуже розширює рамки свого авторського «я», вдаючись при цьому іноді до химерних і чудернацьких прийомів. Наприклад, він свідомо змішує першу, другу і третю особу, він може писати «він» у дужках «я» або «я» у дужках «вона» і так далі. Може вставляти якісь шматки іноземного тексту в українську оповідь і так далі, і так далі. Але всі ці прийоми ведуть не до єдності, а до, навпаки, фрагментарності. Складається враження, що творча душа відчуває, що її багато, вона в усьому є, але не може знайти, де ж ота єдність, яка цементує, склеює, так би мовити, всі ці різні прояви свого «я», і від того починає панікувати і ховати цю паніку за оцими різними ультраавангардистськими прийомами, також за матюками, за підкресленим натуралізмом і брутальністю. В прозі Іздрика багато еротики, і вона, на відміну від віршів, досить таки брутальна. Я написав пародію, уявив, як би Юрій Іздрик написав казку про Червону шапочку і назвав цю пародію «Утрачене я».
У те літо ми кохалися так, що втрачали кордони своїх «я», розчиняючись спершу одне в одному, а потім двоє разом у хвойному повітрі містечкового курорту на березі гірського озера, куди втекли на ціле літо від нав'язливого великого міста, що прагнуло накинути нам на шию аркан з надокучливих «він, вона, воно», немовби заповнюючи вакуум, де колись були наші «я». Але втрата «я» була надто солодкою, щоб дозволяти випадковим міським сутностям заповнювати собою цю омріяну порожнечу. Тому ми віддалися принадам і небезпекам зеленого туризму в приватній оселі баби Галі, що пекла чудові пиріжки з афинами, і стали обережно розширювати кордони нашої самовтрати. Спершу несміливо, ніби намацуючи стежку в лісі, що починався відразу за порогом баби Галиної хати, ми втратили наші особи, потім рід, число, а тоді вже, як увійшли в смак, стали втрачати відмінки, часи, порівняльні ступені й інші ознаки, див Глазова О П, Українська мова, п'ятий кл, підруч для закладів загальної середньої освіти, вид друге до ОПР, К, видавничий дім освіта, дві тисячі вісімнадцять, двісті сорок С, Іл. Бо самовтрачене «я» може легко виявитися у короткій миті знову знаходження, перед тим, як поринути в наступний виток знову загубленості, прикметником, прислівником, іменником, числівником, дієсловом, дієприкметником, дієприслівником, дієіменником, дієчислівником, дієдієсловом, ходімо до озера, трясця його матері, бо сонце голову напікає так, що не можу, а там як пірнеш, то хоч трохи освіжишся. А коли вже будь-яка дія задовбає, можна стати сполучником, прийменником, часткою, вигуком, модальником або станівником. Мені – нам. Особливо подобалися ці останні, бо до них не можна поставити запитань. Це дуже зручно, коли ти, я, вже готовий розчинитися в ній, мені, аж раптом на тебе суне воно, він, вона, що невідь звідки взялося на твоєму, твоєму озері, і з таким виглядом, наче все людство йому, їй, щось винне, питає, навіть не привітавшись: «Слышь, а где тут туалет?» А ніде, бляха-муха. Бо я прийменник, модальник і станівник в одній особі, і до мене не можна ставити запитань. Тож шукай свій туалет сам. Сама, само.
Я називав її Че-Ша через червону купальну шапочку, що впадала в око навіть серед пістрявого натовпу усіх цих А Б, В Г, Г Д, Е Є та іншої курортної шушери. Ця шапочка збуджувала мене, і я починав уявляти, як пірнаю за нею в холодну гладь озера, притискаю до буйка, і ми починаємо кохатися просто у воді, на виду у всієї цієї абеткової камарильї. Неправильно вжите слово. Камарилья – це група можновладців, що плете інтриги. Можновладців серед тієї відпочивальної мішпухи, здається, не було. Тож замість камарилья доречніше було сказати юрма, юрба, галайстра, зборище, стовпище, збіговище, зборисько, стовписько, збіговисько. Тиснява, ватага, банда. Не хочу банду. Геть, геть, порятуй мене, червона шапочко. А вона, вона, мені, мені. Чокнувся шалений. Чи що? Чекай, ша. Не можу я тебе врятувати. Бо, по-перше, я – це ти, а ти – це я, і як сам себе не врятуєш, ніхто тебе не врятує. А по-друге, вони – це теж ти, так-так, ти, навіть ота трійця п'яничок, Х Ц, ща, м'який знак та Ю Я. Тож нема чого кліпати своїми жовтими очиськами і клацати своїми великими зубами. Краще тікаймо в хату, там хоча й мурахи, та хоч якесь усамітнення, і в ліжку зручніше цим займатися, ніж у воді у всіх на виду. Вона називала мене Ес Ве і жартувала, що у кожної червоної шапочки має бути свій сірий вовк. Прикол у тому, що мене справді ще в школі пацани називали Сірий. Скорочення таке від Сергій. Якщо по батькові, як за паспортом, то Сергій Вацлавович. Але ясно, що цього ніхто при тверезому розумі не вимовить, та воно й не треба, бо, по-перше, звідки візьметься тверезий розум на курорті? А по-друге, моє «я», як я вже сказав, з нею легко втрачалося, а значить не потребувало ані імені, ані по батькові. А потім воно взагалі могло знаходитися, не перебувати, а саме знаходитися, це різні речі, в будь-кому. Тож якийсь жовтолиций сунь-винь, що вантажить ящики з контрабандними мисливськими рушницями на корабель під прапором Ліберії в шанхайському порту, міг виявитися мною не меншою мірою, аніж отой неголений чувак з бодуна, якого я щоранку із здивуванням бачив у потрісканому дзеркалі над раковиною вбиральні баби Галиного гостьового будиночка.
Ба більше, загублене я часом знаходилося не лише в комусь, але й в чомусь, часто геть недоречному. І я відчував себе, наприклад, спальним вагоном, в якому ми їхали сюди, бо не хотіли втрачати навіть однієї ночі кохання, а кохатися в спальному вагоні, поки ми ще геть не розчинилися в усьому й усіх, все-таки приємніше, ніж у плацкартному чи навіть купейному, під задушливі запахи туалету й перегарне хропіння сусіда на верхній полиці, дарма що він нічого не бачить у своєму п'яному сні, все одно якось не комільфо. Побувши спальним вагоном, я знову поринав у самозагублення, а виринувши з нього наступного разу, виявлявся страхітливим вампіром, сичанням вепра або сардонічним вигуком «сам винен». Слухай, так довго тривати не може. Одного ранку сказала ти, я, мені, тобі. Треба з цим щось робити. Ото бувають слова, що спрацьовують як ключик від ящика Пандори. Ну там «Сезам, отчинись», або «Картаго деленда ест», або «Аве Цезар, морітурі те салютант». Наче звичайна фраза, а сказав їй і клац, запобіжник знято, рушниця стріляє, і життя вже не буде таким, як раніше. Або просто вже не буде. Отак і тут. Як вона, я, це сказала, то я, я, відразу зрозумів, що все, кінець, і краще не намагатися відтягнути неминуче. Пішов на чорний ринок, купив у мене контрафактну китайську рушницю, покликав мене з собою, ну, як фахівця-мисливця, бо краще, коли все роблять професіонали. Прийшли ми всі разом, я, я і я, тобто я, рушниця і мисливець, до будинку. А там я якраз збиралась баби Галині пиріжки з афинами віднести її старенькій мамці. Баба Галя попросила, бо сама на базар мала йти торгувати. Похід з пиріжками скасовується. Кажу я, я, мені, їй. Знімай сережки, і що в тебе ще металевого є, я тебе зараз їсти буду. Я, вона не пручалася, знала, що такий ритуал. Ну, проковтнув я, я, мене, її. А тоді я, мисливець, по мені, мені, пух. Я відкинув копита. А я мала вискочити з баби Галиними пиріжками, ціла й неушкоджена з вовчого живота, але щось пішло не так. Я, як вистрілив, розтяв вовкові живіт, а там нікого, тільки книжка товстенна. Номінація «Уся проза Іздрика». Мабуть, ми всі в ній розчинилися. А назад матеріалізуватися вже не виходить. Ну, добре, хоч щось залишилося. Хай люди читають. Буду вдячний за ваші вподобайки, коментарі під відео і підписку на мій канал. Переможного миру нам!